Одеса, другий християнський цвинтар. Я хочу вам показати могилу Олечки Вернета. Вона була донькою одного із брата Вернета. Родина оселилась з початку 19 століття в Одесі, і вони займались мармуровими роботами. Біля неї похован професор Євгеній Шевельов, відома людина в Одесі, лікар, психіатр. І остання версія наших істориків, що Олечка була похована на першому християнському цвинтарі. А так як його в 30-х роках знищили радянська влада, то їх версія, версія нашого покойного історика Губаря Олега, що був в 30-х роках Смірнов, історик одеський, вони давали таку гіпотезу, що професор Шевельов переніс могилу з першого християнського цвинтаря і врятував її від знищення, так як він знаходився у родинних стосунках з родиною Вернета, яка в 20-х роках після того, як радянська влада все у них конфіскувала, вони розпродали всі остатки бізнесу, мармурові фабрики, всі свої роботи і покинули радянську Україну, переїхавши в Італію. А могила знаходиться ось тут, на другому християнському цвинтарі, шостий участок Олечки Вернета і професор Шевельов.